Слава Україні! Сьогодні у нас іде Х2 на сакральні уламки, плюс Х10 на нову героїню. Будемо відкривати трохи уламків, робимо злиття і поїхали. Перш ніж перейти, нагадаю, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а також пишіть коментарі, а також підписуйтесь на Telegram-чат. І нам в клан потрібні люди. Клановий турнір вже скоро-скоро, близько-близько, а нам треба 7 людей. Так що, якщо ви готові зробити 200 тисяч на клановому турнірі, б'єте 5-6 кланового боса, а також третю гідру, то запрошуємо до нас. І першою буде Наталі, ну і є 6 сакралів і 2, 3, 4, можливо, темних. Будемо добивати, щоб не рухати зелених. Давайте легендарних героїв. Давай, давай, давай. Кіммі. Кіммі. Супер леді Кіммі. Наскільки я знаю, це вроді новий герой. У мене вона є. Як на мене, супер герой. Тож, вітаємо і рухаємось далі. Давайте ще за 2-3. Так, епік. Не цікаво. Такий собі епік. До речі, 500 очок ми зробили, так що можна... Ще один! Вау! Та ти що? Ще й Сталтус. Дуже круто. Ще б сюди Харіму якусь дістати. Взагалі прекрасно. Певно, фіолетові ми не рухаємо. Так, ну, трофейниця це корм. Давайте легендарного через один. На жаль. Дур голодний. Ну, в принципі, воскрешалка і заходить за рахунок цього на криптодемонів. Так, і ще один епік. Що ж, 6 уламків, 2 топ легенди. Я вам скажу так, нічого собі. Так, а як я рахував? А як я рахував? А зовсім погано рахували. 1700. Ага, значить, будемо добивати ще. Але для цього треба звільнити місце. Секунда. Так, я повернувся. Місце зробив. До речі, не спішіть призивати гнута. Всі, хто зробив злиття, ви маєте ще 5 днів. Тобто, клановий турнір, коли почнеться, тоді тільки можна призивати. Ви додатково отримаєте 30 тисяч на клановому турнірі. Це якщо раптом хто не в курсі. Поїхали по фіолетових. Нам не вистачає 1200 очок, це десь приблизно 5 епіків. Так. Коса не цікаво. Може ми звідси потягнемо нового героя Валькан, чи як його там правильно, ще навіть не запам'ятав. Но по навиках подивився, дуже цікавезний.
Так, Парагон. Поки йдуть самі рарки. Хоча б епіка якогось 350 очок. Це вже щось. Ага. Так. Так. І самі рарки. Ну, так точно. Не дуже добре. Так. Що ж, це було 400, ще 800 очок. Ну, 3 епіка. Так. Епіки. Це є 100 очок. Ще 700. Ще 3 епіка. Ну, один епік. Віренон Шовкова. Це щось взагалі з нового. Хтось вже бачив, що вона може? Вона, напевно, воскрешає. Це вже круто. Це вже круто, це зразу заходить на крипту як мінімум. Так, і 9. Так, і відкриваємо всі тоді до кінця. В надії... О, ще один епік. Дуже добре. І вроді би ще одного не вистачає. А може ще одна легенда. Хоча тут і так, сьогодні дві топ-легенди прийшли. Я свою Леді Кімі використовую активно на груповій арені. І в парі з Гаєм Тріумфатором. Прекрасна пара. Прекрасна пара. Так. Проти жирних дефів ідеально заходять. Добре. Давайте ще епіка одного. Або легендарного. Так. Так, задумалась гра. Кадавр, до речі, одну з пачок на клонбоса заходить. Називають її Infinity. Набиває більше ніж 500 мільйонів шкоди на шостому. Раптом, хто не знав, такі пачки також існують. І чудесно ще один епік, трофейниця. Що ж, злиття ми тут доробили. Рарку Наталі забере. Дякуємо їй, вітаємо з двома топ-легендами і йдемо далі. Наступним у нас буде Слава. Слава, мій колишній співклан. Передає привіт і моєму клану, і своєму клану, ось цим всім співкланам своїм. І Слава в нас досить, досить жирненький хом'як, <laughs> як бачимо, 51 сакрал, це щось неймовірне. Для мене це взагалі з області фантастики, ніколи не мав стільки. І в Слави будемо відкривати. Відкриваємо 6, якщо буде легендарний, тоді 5. Давайте побажаємо Славі Ліліту. Він давно за нею полює. Так, перший.
Перший маніяк, не цікаво, це є корм. Другий ловець, супер топ епік. 2. Ще один епік. А може якийсь легендарний би прибіг? Так, це частинка Разина. Давай легендарного на п'ятому уламку. Ага. Так, і ще один. Ще один, всі роблять злиття. І це, на жаль, епік. Причому, що кормовий такий, що нічого цікавого. Що ж, дякуємо Славі і рухаємося далі. Тепер ми на аккаунті у Максима буде 11 сакралів. І погнали. Давайте дістанемо щось топове. Так, топовий епік. На жаль, ні. На жаль, ні. Нам би легенду хорошу. Хорошу легенду. Якусь Харіму. Я б її, до речі, дуже хотів до себе на аккаунт. Так, це Арміна, майже Харіма. Жартую, вона зовсім не подібна. Так, епік. Ну, це крипта. Це крипта. Гном. Конелія. Так, це все дуже добре, тільки Х2. Гензен. Гензен. На нього було Х10, зараз Х2 плюс Х10 не на нього. Ну, як на мене, такий собі герой. Середняковий. Дуже його не повикористовуєш. Максимум десь на крипту запхати та й по всьому. Хіба на старті гри може десь більше. А так, як на мене, ну, слабенький. Досить слабенький. Хіба ви використовуєте десь, то напишіть ще один. Рошкар. Рошкар це у нас, як завжди, частинка Анкілу. Тільки Максима, я думаю, він же є. Так. Ще уламки. Ще Аутар. Це отруйник непоганий, але вже є набагато краще, цікавіші. Так, ще один епік. Це є взагалі корм. Ще два. Давайте ще легенду. Так. Це корм. І Каноніса. Ні, Хоуп. Так, що ж, дві легенди. Хтось є з нових. Хтось є з нових. Ага, ну це епік, це таке. Рошкар непогано, вітаємо. І тут в нас Діларія. Ну, вітаємо з новим унікальним героєм. А, і Гензен новий. Ну, значить, два нових герої. Вітаємо, дякуємо Максиму і переходимо далі.
Так, ну тепер черга мого твінка. Будемо відкривати, звичайно, що все. Не хватає, щоб зробити злиття. Так чи інакше, я думаю, ще й синіми прийдеться добивати. Потрібні епіки, потрібні легендарні герої. Все, що приносить багато очок. А також створюйте релікварів. До речі, хто не знає, то можна створювати реліквара. Рарки в основному даються з кампанії. За його створення 250 очок. Живоглот. Аналогічна ситуація, але за його створення получаємо 350 очок. Так, 10. 10. Епіки. Ось, 1. 340 очок. Ну добре, хай буде. Хай буде, хоча це корм, але це таке. Так, 3. Мені недавно, до речі, прийшла сюди легендарна героїня Трамарія. Правда, не знаю, куди її засунути. Скоріше за все, що на склад. Там вже є один герой Крутракса. Вже їх там два легендарних герої з темних уламків. Так, давайте. Легендарного. Епік. Масамото. Ну, це крипта. Великий Галик. Це взагалі тільки на старті гри. Хто не має випалювачів. Ще один епік. Це корм або крипта максимум. І... Вау! <laughs> X10 спрацював. Круто, круто. Це новий унік. Хай буде. Ще її не маю. Ось і буде можливість її попробувати повикористовувати. Так, ну і йдемо далі. Ну і наостанок самий збідований аккаунт. Тобто мій. Самий збідований, уламків 0, рубінів 0. Рубіни злив на подвійний призов. Мав 5000, ніц 0, як бачите. Буду відкривати в себе зелені. Правда, не під відео, не лякайтесь, не треба це дивитись. Тільки ось ці відкрию, ну і буду робити злиття за рахунок, де наші релікварів буду добивати, живоглотів. І так чи інакше я його зроблю. До речі, без доната. Ну і зеленими доб'ю. Так, мені потрібно... А якщо мені прийде рарка з темного уламку, або зі злиття, або епік, це взагалі буде чудово. Мені, до речі, рарка вже з синього одна приходила.
Так що мені трошки простіше. Але з темних того разу вони зробили дуже цікаво, що ти мусиш так чи інакше відкриватись. А герой то топовий і хочеться його отримати собі на аккаунт. У-у-у. <laughs> Велика ригачка. <laughs> Сміх сміхом, але це 500 очок. Він в мене вже, до речі, є. Так. Ви бачили його навик? По-моєму, з А2, як він всіх обригує. Ще є епік, ну нічого собі. Насипало. Непогано, непогано. Так, це мені подобається. Мені буде, може, трошки простіше. Мені б ще одного-два епіка з темних. Так, ветеран. Це таке, це є корм. Це також. Це також. Ну прийди рарочка зі злиття. Ну, всі будуть раді зараз рарці зі злиття. А вона не приходить. Приходить, але не вона. Так, ну, ще один ветеран, будь ласка, Х10 на ветерана. Так, Сторож, Центуріон, вони всі на одне лице і всі корм. І ще третій шип. Ви замітили, 8 уламків, 3 шипа. Дуже цікаво, дуже цікаво. Що ж, ось таке получилося відкриття. Пишіть. До речі, Роман то мій буде тішитись. Плюс 30 точності йому не помішає. Ось таке получилося відкриття. Пишіть, що дістали ви, відкривались, не відкривались, робите злиття, не робите. І ще раз нагадую, в клан потрібні люди. Можете писати мені. І не призивайте до кланового турніру вашого гнома. Він принесе вам 30 тисяч на клановому турнірі і можливість набрати більше очок, а тобто виграти. Все буде Україна і до нових зустрічей!